Кулак убрали, да? А кулак на отвале.
Тримайте, щоб дівчата, ви беріть, щоб дівчата тримали. Ну, ви поки туди, в камеру посміхайтеся.
Перш за все, ми виходимо з того, що суд, обираючи міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, встановив наявність всіх ризиків, передбачених частиною 1 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу, визначених пунктами 1 і пунктами 5. Разом із тим, ці ризики на теперішній час ми вважаємо є такими, що відсутні. Протягом всього часу виконання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваний жодним чином не порушував її умови, тобто, в принципі, не було зафіксовано порушення ним умов перебування під вартою. Це свідчить про те, що він не має наміру переховуватися від органів досудового слідства чи суду. Таким чином, всі ці обставини свідчать про те, що оскільки людина сама добровільно з'являлася, усвідомлюючи, що вже одній особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, він взагалі нічого не робив, направлено на те, щоб якимось чином уникнути переслідування з боку слідства, а також зробити неможливим виконання своїх процесуальних обов'язків. Кримінально-процесуальний кодекс України визначає, що основною метою застосування запобіжних заходів для особи є забезпечення виконання підозрюваним, обвинуваченим покладених на нього процесуальних обов'язків. І представники сторони обвинувачення, коли зверталися до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, вказували саме на ці обставини, що підозрюваний він не проживає постійно на території Донецької області, тому йому буде важко з'являтися для участі в процесуальних діях, тому йому слід обрати запобіжний захід саме у вигляді тримання під вартою, щоб він мав мати змогу приймати участь у слідчих діях. Разом із тим, після того, як до нього було застосовано запобіжний заход у вигляді тримання під вартою, з боку сторони слідства взагалі не здійснюються з ним будь-які процесуальні дії. І тому незрозуміло, чому особа має знаходитися під вартою для того, щоб з нею робили якісь процесуальні дії, якщо по факту сторона обвинувачення не бажає з ним проводити ніяких процесуальних дій. Прокуратура і матеріали до суду не передає, і, як ми бачимо, слідство фактично не здійснює, а особа за тими самими, ну скажімо так, підозрами і з тим самим обґрунтуванням, яке існувало 2 місяці тому, продовжує знаходитися за ґратами.
Долженко Павло Сергійович Є учасником бойових дій, який належним чином виконував покладений на нього обов'язки, конституційні обов'язки захищати державу, характеризується виключно з позитивної сторони, як особа відповідальна, чесна, порядна, яка не здатна вчинювати кримінальні правопорушення. Тому я вважаю суд, враховуючи відсутність будь-яких підстав, обґрунтованої підозри, а також відповідних ризиків по невиконанню моїм підзахисним процесуальних обов'язків підозрюваного, я вважаю за необхідно не застосовувати і змінити до нього міру запобіжного заходу у вигляді взяття під арешт на передачу його на поруки депутатам.
У нас сьогодні, там, у тій залі Шевченківського районного суду міста Харкова, тут присутні депутати від абсолютно різних політичних сил. І сьогодні у нас, всі ми бачимо, дивимося телевізор, найважливіше це що? Найважливіше це єднання різних політичних сил для розвитку нашого суспільства. Тому у нас сьогодні утворилася така коаліція Павла Долженка, тому що ми всі переконані у тому, що ця людина гідна, вона заслуговує на нашу довіру, ми готові за цю людину поручитися. І ми будемо чекати на те, як прокуратура безпосередньо виконає свої обов'язки, доведе це слідство до кінця і передасть цю справу до суду. А до цього часу ми переконані, що ця людина не може бути позбавлена своїх громадянських прав і не має знаходитися за ґратами. Тому дуже прошу віддати в тому числі мені, як депутату Харківської міської ради, підозрюваного на поруки.
Я його бачив на війні, бачив, що це людина, яка заслуговує поваги, заслуговує довіри. Тому я прошу вас віддати його на поруки. Ми зі свого боку обов'язуємося виконувати всі процесуальні дії, які будуть потрібні.
По суті справи Павла Сергійовича я знаю з 2014 року, оскільки я є волонтером, що допомагає 92-й бригаді, в якій служив Павло на псевдо Крим. Знаю, що служив дуже гідно. Зі слів його побратимів бойових, він якісно виконував бойові завдання. В побуті характеризувався дуже позитивно. Я прошу взяти моє письмове зобов'язання про взяття на поруки.
Павел Сергеевич мой земляк. Я хорошо знаю его семью и могу охарактеризовать его только с положительной стороны. Прошу вас дать нам его на поруки и обязуюсь при необходимости доставлять его на следственные действия.
Стосовно Довженка Павла Сергійовича можу сказати, що він був добровільцем, який в В 2015 році пішов одним з перших в АТО, який захищав нашу країну. Я вважаю, що людина, яка має двох дітей, яка має похилу мати, якій потрібен зараз догляд, він після бойових дій має погіршення стану здоров'я, він зараз має знаходитися вдома, і це ніяким чином не буде впливати на слідчі дії, які проходять. Я гарантую його явку, якщо буде таке потрібно. Я думаю, він сам буде з'являтися без нашої сторонньої допомоги.
Ваша честь, злочин дійсно особливо тяжкий. Ваша честь, злочин дійсно такий, в якому є величезна кількість доказів його вчинення. Вагомість наявних доказів свідчить про те, що Долженко не має жодного відношення до вчинення злочину. Ми ще і ще раз наполягаємо на тому, щоб сьогодні, як з чистого листа, ви розглянули справу батька, чоловіка, сина, воїна і патріота.
На даний час низка депутатів місцевих та районних рад, а також обласної ради заявляють про те, що вони хочуть взяти дану особу на поруку. Однак хочу сказати, що я зі своєї сторони заперечую проти цього, скажу чому. Тому що депутати, будучи зобов'язаними відвідувати засідання відповідних рад, де вони є депутатами, не можуть належним чином забезпечити поведінку підозрюваного. Вони не можуть контролювати, де він знаходиться, чи він піднімає трубку, чи він не піднімає трубку, чи він приїздить на виклик до слідчого, чи не приїздить на виклик до слідчого. Слідчий не буде їздити за кожним депутатом і запитувати, а де зараз Долженко. Це також потрібно врахувати. Тому, ваша честь, я прошу, враховуючи частину 5 статті 201, відмовити стороні захисту у зміні даного запобіжного заходу, так як нових обставин, які б не досліджувалися судом першої інстанції та апеляційної інстанції, ними не наведено. І відмовити, я не знаю, тут проситься про дві зміни. Одна про домашній арешт, одна про особисту поруку. Тому я прошу відмовити саме і в домашньому арешті, і в передачі Долженка на особисту поруку.
Цей підрив був вчинений Ми вважаємо, і всі, будь-яка нормальна людина вважає, що це вилазка ворожої розвідгрупи. Жодних фактів, жодних серйозних підстав вважати, що це взагалі зробили військовослужбовці 92-ї бригади, немає. Це божевілля, яке зроблено певними особами, які намагаються створити собі піар, всі знає, як таких пінкертонів, розумієте, зверху. І вони дають команди: давайте заарештовуйте кого-небудь, ми будемо показувати карти. Я маю на увазі Матіаса, Туку. Це два параноїка, які взагалі в цю справу є автором. У Крима, який зараз знаходиться за ґратами, двоє дітей на утриманні і мати, пенсіонерка. Він сидить за ґратами. Чому? Чому? Виключно тому, що треба відзвітувати було перед тим, як 16 лютого звільнилося крісло генерального прокурора, треба було сказати, що геніальний наш Пінкертон, тепловізор Толік розкрив справу.
Ухвала іменем України, вступна резолютивна частина 4 квітня 2016 року. Краматорський міський суд Донецької області у складі слідчого судді Бакуменка при секретарі Кісточка за участю прокурора Чернак, підозрюваного Долженка, захисників Черняк, Федоров, Тарасенка. Розглянувши клопотання захисників Черняк Ігоря Юрійовича, Федорова Олега Володимировича в інтересах підозрюваного Долженка Павла Сергійовича про зміну запобіжного заходу відносно Долженка Павла Сергійовича 22 липня 79 року народження, ухвалив клопотання захисників Черняк Ігоря Юрійовича та Федорова Олега Володимировича в інтересах підозрюваного Долженка Павла Сергійовича про зміну запобіжного заходу відносно Долженка Павла Сергійовича задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Долженка Павла Сергійовича 22 липня 79 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, звільнити підозрюваного Долженка Павла Сергійовича 22 липня 79 року народження з-під варти негайно в залі суду. О том, что вы являетесь народным депутатом. Разрешите пройти?
Всех по очереди.
Сейчас я командир просил туда набрать сразу.
Не сломай!
Командир! Що ж ви такі бугаї?
Командир, секунду, сейчас даю трубку. Командир.
Бажаю здоров'я.
Нет, Павла сейчас нам сюда надо записать.
Пане прокурор, доброго дня. Можна пару слів коментара? Добре, дякую.
Ну, сегодняшним решением суда мы довольны. Мы считаем, что оно законно и обосновано, и очень рады тому, что суд прислушался к тем аргументам, которые мы писали, о которых мы говорили в судебном заседании. И поэтому считаем, что это как бы первый очередной шаг к восстановлению справедливости в этом деле. А справедливость может быть достигнута только через два шага. Первый шаг – это снятие обвинений с лиц, непричастных к совершению этого преступления, это Змеи Крым, и наказание реальных виновников, чтобы они были найдены и были осуждены.
Всем благодарствую огромное. Благодарность нет, не говорил, а что нужно сказать? Я всем очень сильно благодарен, всем своим друзьям, товарищам, боевым, всем адвокатам за то, что, слава богу, вот как-то, хоть как-то, немножко хоть правда получается, хотя бы уже не сидеть в этих четырех стенах, в этом каменном мешке. Остальное, я думаю, что все выяснится, все расследуется, я думаю, что... И надеюсь на то, что действительно виновные в смерти ребят, которые погибли вот в этом всем деле, найдутся и будут наказаны.
Слава Україні!
Героям слава! Ой, извините.
Самых высоких вперед!